Доброго ранку, дітки! А ви колись хотіли політати в небі, як птахи? Впевнена, що так. Давайте сьогодні трішечки більше дізнаємося про перелітних птахів. З настанням холодів птахи залишають місця, де живуть, і перелітають в теплий край. Нам залишається тільки захоплюватися їхніми можливостями літати, адже їм не потрібен ні літак, ні аеропорт. Вони запросто піднімаються в небо і вирушають в подорож. Проте пернаті зважуються на далекі подорожі не тому, що хочуть подорожувати, і не тому, що мерзнуть, пір'я їх прекрасно зігріває, а тому, що їжа, яку їдять птахи, зникає, земля промерзає, і всі жучки, павучки, черв'ячки ховаються, рослини в'януть, і пернаті залишаються холодними. Саме тому вони перелітають туди, де є їжа. Деякий час вони живуть в теплих краях. Але з приходом весни в рідному краї, коли сонечко пригріває краще, скресає крига на річках, з'являється листя, трава, комахи, птахи щосили намагаються повернутися додому, щоб вивести пташенят. А як же птахи знаходять дорогу додому? Тут все просто. За горизонтом сонця, за зорями, за запахом. У кожної місцевості є свій запах. Приліт птахів триває в строгому порядку. Першими прилітають ті, що відлетіли від нас останніми восени, останніми ті, що відлетіли першими. Чому? Дізнаєтесь про це, послухавши оповідання Віталія Біанки «Три весни». Зима все хотіла заморозити людей, птахів, дерева, але сонце, джерело життя, перейшло у вирішальний весняний наступ. Щодня воно тепер вище піднімається на небі, промені його прямовисно падають на землю і сильніше вражають сніг. Перша перемога – весна польова. Вона почалася, коли на полях показалися перші проталинки. Звільнилася перша земля. Зраділи граки, прилетіли до нас шпаки і польові жайворонки. Граки витягують із землі, що потеплішала, черв'ячків, личинок, шпаки ловлять комах, які ожили, жайворонки збирають у полі зерно. Ніби гармата вистрілила над рікою, репнув товстий лід. Чекають звільнення річок, озер, ставків водяні птахи, гуси, лебеді, чайки. Адже в звільненій воді буде чим поживитися. Прокинулися в ній риби, рачки, равлики. Закує зозуля, ліс закутається зеленим туманом, прилетять ластівки, останнім міцним морозом білими зірочками зацвіте черемха, усі співочі птахи повернуться на батьківщину, ліс одягнеться і соловей заспіває в кольорах пахучого бузку. Це буде третьою перемогою сонця над зимою. Це третя весна, весна лісова. Тож від чого залежить приліт птахів? Так, від способу їхнього живлення. А чи знаєте ви, де зимують птахи? Граки, наприклад, зимують в Середній Азії.
Ластівки зимують в Африці, а куличок-плавунчик в Америці. Найранішими птахами вважають плисок та граків. Наступні прилітають шпаки і займають уже побудовані для них гнізда, і жайворонки. Вони співають дзвінкі пісні, які означають настання весни. Згодом можна зустріти зяблика і дрозда. У квітні повертаються горихвістки, гуси, качки, чайки, журавлі, лелеки. У травні соловейки і вінець весни відзначається прильотом ластівки. Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію лелеки, народного символу України. Для цього нам потрібні круги різної величини білого та чорного кольору. Аплікацію будемо виконувати на папері блакитного кольору. Складаємо круги навпіл та викладаємо силует пташки. Тепер всі деталі акуратно наклеїмо на аркуш паперу. І ось така чудова аплікація. Впевнена, у вас все вийшло. І розповідь про перелітних птахів була цікавою і вам сподобалась. А наша зустріч завершилась. Я з вами прощаюсь, будьте здоровими, а птахів бережіть, адже це окраса нашої планети Земля. До зустрічі!